Вечір добрий. На часі новини, події, факти, актуальні коментарі, викладі журналістів Ч С Н. У цьому випуску, зокрема, про таке. Так, кравець крає, як йому матерії стає, які тарифи на компослуги очікують українців.
Наші люди будуть сплачувати тільки посильно відповідно до їх доходів обґрунтований тариф.
В ізоляції через слизоту на дорогах до Черкас автобусом не дістатися.
Вчора не можна було виїхати з села. Ми виходили навіть на зупинку, але не було автобусів і дуже було слизько.
Карти в руки. Як черкаські абітурієнти готуються до випробування тестами ЗНО?
От експрес-підготовку беруть не дуже. В основному це або комплексне видання, там де все, або просто типові тестові завдання.
Про це та інше докладніше. Житлово-комунальні послуги для більшості населення не здорожчають, принаймні так обіцяють у Кабміні. Як наголосив Микола Азаров, українці будуть оплачувати комірно відповідно до їхніх доходів. Частину бюджетних компенсацій різниці в тарифах уряд пропонує перекласти на заможних громадян. Проте юристи переконані, зробити це в рамках існуючого законодавства неможливо. Подробиці далі.
Багаті теж плачуть. Якщо запрацює урядова новація, заможним людям доведеться більше платити за комунальні послуги. Це допоможе зменшити витрати з держбюджету, адже щороку на компенсацію різниці у тарифах виділяється вісім мільярдів гривень.
Наші люди будуть сплачувати тільки посильно відповідно до їх доходів обґрунтований тариф. Інша справа, що уряд пропонує частину тягаря бюджетної компенсації різницю в тарифах покласти на заможних. Ми будемо вдосконалювати систему диференційованих тарифів для тих, хто безболізненно може сплачувати ринкову вартість теплопостачання та інших комунальних послуг.
Колишнього міністра Ж К Г Олексія Кучеренка така новина не здивувала. Нагадує про подібні ідеї екс-мера столиці Леоніда Черновецького.
Він хотів ввести там дванадцять груп різних тарифів. Ну йому тоді пояснили, що є Конституція України, є закони України, є економіка процесу. І тариф – це економічна категорія. Він не залежить, розумієте, від, ну, від того, хто на кінці цієї труби. Бо він рахується економічно.
Інакше ми попадемо в нову корупційну якусь ловушку.
Водночас Олексій Кучеренко впевнений, піднімати тарифи до економічно обґрунтованих необхідно, адже без цього неможливе вдосконалення комунальної галузі. Проте робити це слід виважено і поступово. На даному етапі потрібно накласти табу на зростання цін на тепло, адже цей платіж найбільше б'є по кишенях платників. Крім того, необхідно навести порядок в системі нарахування вартості газу для населення, аби воно відбувалося за прозорими схемами. Олена Баніна, Ірина Гілюк, Черкаська служба новин.
Слизота паралізувала міжміське автобусне сполучення. Через негоду учора у Черкасах скасували майже всі рейси. Перевізники не захотіли ризикувати життям пасажирів. Тож транспорт цього дня відпочивав у гаражах. Чи відновили перевезення сьогодні, дізнавались наші кореспонденти.
Жителька села Лящівка Чорнобаївського району на перевізників не нарікає. Хоч і треба було вкрай дістатися обласного центру, впевнена, по скляній дорозі їхати небезпечно.
Вчора не можна було виїхати з села. Ми виходили навіть на зупинку, але не було автобусів і дуже було слизько, дуже. Навіть е, так здравомисляща людина могла б подумати, що м, я би не поїхала.
На центральній автостанції Черкас повідомили, рух міжміських автобусів справді тимчасово скасували. Утім, це рішення приймала не адміністрація автовокзалу, а перевізники. Пасажирам припинили продавати квитки, а за придбані раніше повертали гроші. У Чорнобаївському А Т П це підтвердили.
Погодні умови не дозволяли. Дуже було слизько, голольод на дорогах. Ми відмінили, да всі маршрути, тільки на Комінтерн ходили. А так.
А от водії рейсових автобусів звинувачують не погоду, а комунальні служби. Мовляв, дорога слизька, тому що ті не справляються зі своєю роботою.
Те, що й в районі в нас то ж саме, те ж саме, не посипається ніде. А там а, ніхто не... По Чорнобаях, да, а вже на села туди там їдеш і, і волоси піднімаються диба, понімаєте. То, що слизько дуже, слизота така.
Державтоінспекція заборонити виїжджати у рейс водіям не може. Її завдання – надати інформацію про стан автошляхів і застерігти перевізників по можливості утриматись від поїздок.
ДАІ рекомендувало водіям не керувати транспортними засобами без потреби. Також це прохання стосувалося перевізників, частина яких прислухалась до порад ДАІ та відмінила міжміські сполучення, піклуючись про безпеку та життя пасажирів.
Вже сьогодні рейсові автобуси курсували за графіком в усіх напрямках, а тим часом синоптики прогнозують у найближчі дні і мороз, і сніг, і ожеледицю. Наталя Майборда, Олег Кураш, Черкаська служба новин.
Граніт науки для абітурієнтів. В Україні розпочалась реєстрація бажаючих скласти зовнішнє незалежне оцінювання. Триватиме вона до п'ятого березня. Тим часом полички книжкових магазинів вже поповнила література для підготовки до тестів. Окрім довідників, популярними є експрес-тести з відповідями минулорічних випускників. Ірина Васюра з'ясовувала, з яких джерел черпають знання абітурієнти.
Антон Матвієнко – першокурсник Черкаського вишу. Хлопець згадує, до З Н О готувався відповідально і використовував різноманітну літературу, але найкраще допомогли експрес-тести з відповідями.
Це була порада наших вчителів придбати ці книжки. Ну, я придбав, тому що знаю, що там велика кількість альтернативних завдань, котрі будуть на зовнішньому тестуванні, і що, розв'язавши їх велику кількість, можна гарно скласти зовнішнє незалежне оцінювання.
А от Василь Дунаєвський вважає, що саме фундаментальна підготовка за першоджерелами допомогла йому вступити до університету. Він принципово не користується довідниками з відповідями на тести.
Не вважав це за потрібне, адже там немає ніякої нової інформації, там просто дані тести. І з попередніх років, і не факт, що вони будуть, і не факт, що вони вірні. Адже, як ми побачили саме по цьому дві тисячі дванадцятому році і по цьому З Н О, відповіді і питання були зовсім іншими.
Реєструвати, щоб скласти зовнішнє незалежне оцінювання, абітурієнти почали з четвертого січня. Тоді на поличках книжкових магазинів з'явився великий вибір літератури для підготовки. Середня вартість книжки – сорок гривень. Тут і комплексні видання з найпоширенішими помилками, і типові тестові завдання, і, звичайно, відповіді на минулорічні тести.
От експрес-підготовку беруть не дуже. В основному це або комплексне видання, там де все, або просто типові тестові завдання. Прийшли, прочитали там чисто відповіді і все. Тобто такі варіанти. А із предметів, якщо взяти, то я тут помітила от три предмети найпопулярніші. Це математика на першому місці, на другому українська мова і література, і на третьому англійська мова.
Кожен школяр сам вирішуватиме, як готуватися до тестів. Головна порада – купувати літературу із грифом Міністерства освіти і науки України, кажуть фахівці.
Університету імені Богдана Хмельницького. Кому як зручніше, саме головне, треба користуватися програмою зовнішнього незалежного оцінювання. Ці програми, вони розташовані і на сайті Українського центру оцінювання якості освіти, і Київського регіонального центру оцінювання, і є на сайті нашого інституту.
Орієнтуватись на відповіді минулорічних завдань чи готуватись самостійно – обирати абітурієнтам. Цьогорічні першокурсники, які вже пройшли ці випробування, радять робити і те, і інше. Ірина Васюра, Олег Кураш, Олександр Костирко, Черкаська служба новин.
Ч С Н підбиває інформаційний підсумок четверга. Далі у випуску про таке.
Сам собі лікар, діагноз з інтернету і його наслідки.
На слово «болить» пошукова система Google видає сотні посилань на рецепти лікування.
Талант на мільйон, які унікальні здібності мають шульги.
Потім десь випадково якось вийшло, що я написав зворотній текст, текст в зворотньому порядку. Да?
Продовжуємо. Українці все частіше нехтують походами в лікарню і ставлять собі діагнози завдяки інтернету. В мережі рецепти одужання шукає кожен третій співвітчизник, свідчать висновки однієї авторитетної дослідницької кампанії. Серед причин фахівці назвали страх, брак часу та небажання платити лікарям гроші. Чи поширені консультації онлайн серед черкащан та що про них думає офіційна медицина, дізнавалась Лідія Меланіч.
Черкащанка Ольга у лікарні нечастий гість, каже, хворіє рідко, а коли все ж занедужала, то звернулася за порадами не до реальних медиків, а до віртуальних порадників у мережі.
У мене боліло горло, боліла голова, була нежить і не було температури. До лікаря я не хотіла йти, тому що, а, ну, по-перше, це треба було кудись йти. З тим, з таким самопочуттям нікуди не хотілося виходити взагалі на вулицю, враховуючи, що зараз зима. Тим більше там потрібно було б стояти в черзі, і потім лікар би, лікар би, напевно, мені б сказав те саме, що я і так, в принципі, можу знайти вдома в інтернеті.
Скориставшись порадами інтернетівських форумчан, уже за три дні Ольга була на ногах. Жодних ускладнень, каже, не відчула, але так щастить не всім. Не на камеру черкасці зізнаються. Довіряючи прочитаному в мережі, вони нерідко помиляються з діагнозом. На слово «болить» пошукова система Google видає сотні посилань на рецепти лікування від застуди і до хронічних недуг. При цьому в мережі можна знайти як поради дописувачів на форумах, так і медиків на спеціальних сайтах. Рецепти одужання інтернет пропонує найрізноманітніші – магічні, народні, традиційні. Але офіційна медицина виступає проти такого лікування, адже одні й ті ж симптоми можуть вказувати на кардинально протилежні хвороби, кажуть лікарі, і лише їх точна комбінація дозволяє фахівцю поставити точний діагноз.
Ряд захворювань, в тому числі там і О Р З, і онкологічні захворювання, є взагалі протікання на певних етапах безсимптомні. Безсимптомні. Якщо ми візьмемо рак шлунку, рак шлунку взагалі до другої стадії може бути ніяк не проявлятися. Ніяк не проявляється. Або ж проявляється симптомами, які громадянин до певної міри не відчуває, не здавши аналіз крові загальний, або ж не звернувшись до лікаря.
Звісно, не можна відкидати і ефект плацебо, кажуть медики. Люди психологічно готові одужати і у тридцяти відсотках відчувають ефект лікування. Але частіше позбуваються вони не хвороби, а її симптомів. Недуг же лише ускладнюється.
Живое общение позволяет более точно э, понять, что происходит с больным, и, соответственно, поставить правильный диагноз. Перед тем, как определиться с объемом обследований, объемом анализов, инструментальными методами обследования, надо посмотреть больного, надо подержать его за руку, послушать, провести пальпацию, все те необходимые действия.
Віднедавна в інтернет-мережі можна знайти спеціальні медичні сайти, де онлайн-діагностику роблять лікарі. Але навіть вони не дають стовідсоткову гарантію і радять пройти повноцінне обстеження у медзакладі. Лідія Меланіч, Олег Кураш, Черкаська служба новин.
Писати обома руками одночасно, причому однією звичайний текст, іншою його дзеркальне відображення. Науковці стверджують, такі здібності має лише один відсоток людей на планеті. І це зазвичай шульги. У них добре розвинені обидві півкулі мозку. Психологи називають таких людей амбідекстерами і запевняють, вони унікальні.
Черкащанин Василь Іваніків про свої унікальні здібності довідався ще в дитинстві, спробував писати обома руками одночасно, і йому це вдалося. Правицею створив звичайний текст, лівицею – його дзеркальне відображення.
Потім десь випадково якось вийшло, що я написав зворотній текст, текст в зворотньому порядку. Да? Так я узнав про це, але нікому про це і ніколи не афішував.
Так само писати вдається і черкащанину Олегу, однак спочатку на свої унікальні здібності він не звернув увагу. Думав, що так може кожен, і почав експериментувати. Нині вміє обома руками одночасно множити та ділити в стовпчик, а ще писати лівицею текст у перевернутому вигляді.
От саме головне зразу зорієнтуватися, яку ти сторону хочеш писати. Я от хочу, наприклад, в цю сторону писати, мені треба першу паличку правильно, щоб не потягнуло в цю сторону. От я раз визначився, і вже тоді мені вже дуже легко писати. Віта.
Психолог Володимир Осичнюк каже, таких людей одиниці, науковці їх називають амбідекстерами. У них добре розвинені обидві півкулі мозку, тому і можуть одночасно володіти обома руками. Такі здібності зазвичай вроджені.
Ці люди е, певною такою володіють неординарним якимсь сприйняттям, які здатні на те, щоб побачити незвичайне у звичайному. Вони досить креативні, вони досить е, такі, ну, нестандартні. І саме за рахунок цього з них бувають дуже гарні фахівці, винахідники, творчі люди.
Серед відомих амбідекстерів Леонардо да Вінчі, Юлій Цезар, Мікеланджело, Бетховен та Сергій Рахманінов. Науковці стверджують, правші мислять логічно, а творчо – ті, хто володіє лівицею. Віта Зорич, Геннадій Ємельянов, Дмитро Мирошниченко, Черкаська служба новин.
Кожна людина унікальна, шукайте таланти в собі. А це остання інформація. Більше новин на нашому сайті росмедіа крапка ком крапка ю а. Далі В'ячеслав Лопушанський про здобутки черкаських спортсменів і прогноз синоптиків на завтра. Тож не перемикайтесь.
Мої вітання. За найближчі п'ять хвилин ми познайомимо вас зі спортивними подіями четверга. Сьогодні у випуску чимало футболу і розпочнемо саме з цієї теми. На початку тижня футболісти черкаського «Славутича» розпочали свій перший тренувальний збір у дві тисячі тринадцятому році. Нині команда готується до весняної частини чемпіонату України в другій лізі. Поки що колектив працює не в повному складі. Клуб залишило відразу вісім гравців, які грали в Черкасах восени.
Їм не страшні ні травми, ні майбутній суперник. Футболісти черкаського «Славутича» активно готуються до весняного чемпіонату. Нарікають білосині лише на відсутність місця для тренувань. Через негоду на полі в бутсах бігати неможливо.
Сегодня в зале тренируемся, вчера на дорожках тренировались, сегодня вечером тоже на дорожках будем. Ну, больше беговой работы, потому что условия не позволяют тренироваться, на нету полей.
Сьогодні команда грає не в повному складі. Контракт закінчився у вісьмох гравців. Серед їх і колишні лідери команди – екс-капітан черкасців Євген Гуд, близький до підписання угоди з Чернігівською Десною, а Шандор Вайда зараз на оглядинах в «Нафтовику». Втім, це не заважає футболістам готуватися до зимового кубку «Юфайнс Зорія Кап», що незабаром відбудеться у селі Білозір'я. Загальний призовий фонд чемпіонату становитиме шістдесят тисяч гривень. Половину з них забере переможець. Однак це для футболістів «Славутича» не головне, каже тренер команди.
Нас не интересует пока на данный момент выигрыш и премиальный фонд. Нас задача посмотреть новоприбывших игроков, наиграть некоторые тактические схемы. Ну, а если будут, конечно, премиальный фонд, ребята, я думаю, что не откажутся от нас.
Нинішній тренер команди Анатолій Дайнеко на своїй посаді менше ніж півроку. Про чутки, що його шукають заміну, намагається не думати, а повністю сконцентрований на роботі.
Была кандидатура, но сейчас все зависит от обстановки.
Допоки тренерський склад залишається незмінним, він активно готує команду до весняної частини чемпіонату України та працює над її поповненням. Наразі новачків у клубі немає, поки що про їх підписання тренери не говорять. Анна Іванченко, Олександр Таран, Ч С Н Спорт.
Вчора завершився груповий етап меморіалу Макарова. На футбольних полях Київської області за вихід з трьох груп змагалися п'ятнадцять професійних та аматорських команд. Представник Черкаської області Ватутінське «Ретро» в підсумку посіли четверте місце в підгрупі В. З чотирьох матчів групового етапу ватутінці виграли лише один, обігравши в другому турі ен ве ка «Щасливе» з рахунком п'ять три. Вчора в матчі за вихід з групи на меморіалі відомого воротаря «Ретро» поступилося білоцерківському «Арсеналу» з рахунком один три і припинило свої виступи.
Національний олімпійський комітет України найкращий у світі. За успіхи у пропаганді спорту організація отримала міжнародну нагороду і грошову премію у розмірі двох мільйонів гривень. За словами керівників НОКу, кошти підуть на підготовку спортсменів до ігор у Сочі дві тисячі чотирнадцять та Ріо-де-Жанейро дві тисячі шістнадцять. Окрім цього, визначили і найефективніші осередки українського олімпійського руху. Черкаське відділення потрапило до п'ятірки лідерів. Про діяльність місцевого НОКу далі.
Нещодавно в Дубаї президенту НОКу Сергію Бубці вручили міжнародну премію креативного спорту Мухаммеда Макмута за успіхи у пропаганді олімпійських цінностей. Україну визнали найпотужнішою державою, яка з успіхом реалізує цікаві проекти, аналогів яких немає в світі. Серед них найвідоміші «Олімпійський день», «Олімпійський урок», «Олімпійська книга» та інші. Ефективність спортивної пропаганди здійснюється двадцятьма сімома регіональними осередками. Черкаське відділення удостоїлось звання одного з кращих. Визнання діяльності отримали Луганське, Дніпропетровське, Львівське та Чернігівське регіональне представництво. Черкаський НОК на засадах громадської організації функціонує чотирнадцять років. Микола Холоденко з дня заснування координує роботу відділення. Каже, головне завдання осередку – підтримати олімпійський рух, поширити ідеї масового спорту на Черкащині. Відділення підтримує всеукраїнські спортивні проекти. Окрім цього, організовує для дітей зустрічі з призерами головних змагань чотириріччя. В Черкаському НОК зауважують, подібне спілкування спонукає молодь ставати фізично активною.
Просто провести змагання, ми рахуємо, що це одна справа. А коли навколо цих змагань розповісти ідеологію, значення олімпійського руху, значення традиції олімпізму, це, безумовно, наша одна із головних пріоритетів.
За словами Миколи Холоденка, окрім розвитку унікальних олімпійських акцій, осередок запроваджує і свої. Відтак у планах місцевого відділення НОКу проводити профільні спортивні уроки. Київське відділення пообіцяло виділити необхідний інвентар для реалізації задуму.
Зараз ми зініціювали, і нас підтримав НОК України на звіті, зініціювали проведення відкритих уроків легкої атлетики з запрошенням батьків, бабусів, дідусів, які приведуть своїх малят, подивляться, що це і як це робиться, яка користь. От, і окрім проведених занять, будуть бесіди з батьками.
Черкаський НОК має право також визначати та нагороджувати перспективних спортсменів, їх тренерів. Втім, тут кажуть, реалізувати свої ідеї не так вже й просто. Громадська організація є фінансово залежною, існує за рахунок надходжень з обласного бюджету та грошей НОКу. Тож за успішно проведені заходи зазвичай завдячують активістам олімпійського руху та волонтерам. Юлія Порпленко, Дмитро Мірошниченко, Ч С Н Спорт.
І на цю мить це всі спортивні новини. До зустрічі в цій же студії рівно за добу. Хай вам щастить і не забувайте зазирнути до спортивної зали. До побачення.
Прогноз погоди на двадцять п'яте січня. За даними черкаських синоптиків, температура повітря по області вночі буде десять-п'ятнадцять градусів морозу, удень чотири-дев'ять градусів нижче нуля. У Черкасах вночі одинадцять-тринадцять градусів з позначкою мінус, удень п'ять-сім градусів морозу. На сьогодні атмосферний тиск знижений, найближчої доби продовжить слабко зростати, відносна вологість повітря дещо зменшиться. Буде хмарно з проясненнями, вночі без істотних опадів, удень невеликий сніг, на дорогах ожеледиця. Вітер північно-східний сім-дванадцять метрів за секунду. Черкащина знаходиться під взаємним впливом південних циклонів і північного антициклону, тому на фоні посилення морозів періодично випадатиме невеликий сніг. Найхолоднішими очікуються вихідні дні, коли морози вночі можуть сягати двадцяти-двадцяти чотирьох градусів, а вдень триматимуться в межах восьми-тринадцяти. Відчутне послаблення морозів очікується в середині наступного тижня. З поверненням цих морозів посилиться льодоутворення на річках і водосховищі та промерзання ґрунту. Будьте пильними, тому що лід на річках залишається небезпечним, він нерівномірний, ополонки та тріщини маскуються снігом. За церковним календарем двадцять п'ятого січня вшановується пам'ять святої мучениці Тетяни. У народі цей день називали Тетяна Водохресна, Бабин Кут. Якщо в цей день йшов сніг, то літо очікували дощове, якщо було морозно та ясно, літо обіцяло бути теплим, а рік врожайним. А ось тепла заметіль на Тетяну і південний вітер були небажаними явищами, оскільки вказували на неврожай і засуху. Гарної вам погоди!